Доброго дня! Я викладач та концертмейстер комунального закладу Саратська дитяча мистецька школа Ємельянова Світлана Василівна. Я хотіла б представити до вашої уваги цікаву тему «Специфіка роботи концертмейстера в умовах дистанційного навчання». Концертмейстер – найпоширеніша професія серед піаністів. Він потрібен буквально скрізь. В класах за всіма спеціальностями, крім власне піаністів, і при роботі з колективами хоровим та хореографічним, на концертній естраді. Однак при цьому багато музикантів схильні ставитися до концертмейстерів зверхньо. Гра під соліста та гра по нотах нібито не потребує великої майстерності. Це глибоко хибна позиція. Соліст і піаніст-концертмейстер у художньому значенні є членами єдиного, цілісного музичного організму. А на викладацькій ниві це тріо – соліст, викладач та концертмейстер. Немає завдання благороднішого, ніж спільно з викладачем долучити дитину до світу прекрасного, допомогти їй виробити навички взаємодії в ансамблі, розвинути її загальну музичність. Робота концертмейстера у зв'язку з віковими особливостями дитячого виконання відрізняється додатковими складнощами та особливою відповідальністю. Більш того, концертмейстерське мистецтво піддається далеко не всім піаністам. Воно вимагає високої музичної майстерності, художньої культури та особливого покликання. Концертмейстер в мистецькій школі – це піаніст, який допомагає вокалістам, інструменталістам, танцюристам розучувати партії і акомпонує їм у репетиціях і концертах. Поняття концертмейстер включає щось більше, ніж розучування з солістами їх партій. Це вміння контролювати якість їх виконання. Він має знання їх виконавської специфіки і причин виникнення труднощів у виконанні, вміє підказати правильний шлях до виправлення тих чи інших недоліків. Таким чином, у діяльності концертмейстера об'єднуються творчі, педагогічні та психологічні функції, та їх важко відокремити один від одного у навчальній та концертній діяльності. Концертмейстерство як окремий вид виконавства виник у другій половині XIX століття, коли велика кількість романтичної камерної, інструментальної та пісенної лірики зажадала особливого вміння акомпонувати солісту.
Цьому сприяло також розширення кількості концертних залів, оперних театрів, музичних салонів та навчальних закладів. На той час концертмейстери, як правило, були широкого профілю і вміли робити багато: грати з аркуша хорові та симфонічні партитури, читали в різних ключах, транспонували фортепіанні партії на будь-які інтервали. Згодом ця універсальність була втрачена. Це було пов'язано з дедалі більшою диференціацією всіх музичних спеціальностей, ускладненням та збільшенням кількості творів, написаних у кожній із них. Концертмейстери також стали спеціалізуватися для роботи з певними виконавцями. Якими ж якостями та навичками має володіти піаніст, щоб бути добрим концертмейстером? Насамперед, він повинен добре володіти роялем, як у технічному, так і у музичному плані. Поганий піаніст ніколи не стане хорошим концертмейстером, як втім, всякий хороший піаніст не досягне великих результатів в акомпанементі, поки не зрозуміє законів ансамблевих співвідношень, не розвине всевідчуйність до партнера, не відчує нерозривність та взаємодію між партією соліста та партією акомпанемента. Концертмейстерська область музикування передбачає володіння як усім арсеналом піаністичної майстерності, так і безліччю додаткових умінь. Давайте згадаємо, які ж знання і навички потрібні концертмейстерові для професійної діяльності в школі мистецтв. Це насамперед уміння читати з листа фортепіанну партію будь-якої складності, розуміти сенс утілюваних в нотах звуків, їх ролі в побудові цілого. Граючи акомпанемент, бачити і ясно представляти партію соліста, заздалегідь уловлюючи індивідуальну своєрідність його трактування і усіма виконавськими засобами сприяти найбільш яскравому його вираженню. Це уміння транспонувати в межах кварти текст середньої трудності, що корисно та необхідно при грі з духовими інструментами, а також для роботи з вокалістами. Уміння читати і транспонувати на півтони чи тон вгору і вниз чотириголосних хорових партитур. Знання основних диригентських жестів і прийомів. Знання основ вокалу – це постановка голосу, дихання, артикуляція, нюансування. Бути особливо чуйним, щоб уміти швидко підказати солістові слова, компенсувати, де це необхідно, темп, настрій, характер, а у разі потреби непомітно підіграти мелодію.
Уміння на ходу підібрати мелодію і акомпанемент, володіти навичками імпровізації, тобто вміти грати прості стилізації на тему відомих композиторів без підготовки, фактурно розробляти задану тему, підбирати по слуху гармонії до заданої теми в простій фактурі, володіти навичками гри в ансамблі, мати знання історії музичної культури, образотворчого мистецтва і літератури, щоб вірно відбити стиль і образний лад творів. Специфіка гри концертмейстера полягає також в тому, що він повинен знайти сенс і задоволення в тому, щоб бути не солістом, а одним із учасників музичної дії, причому учасником другого плану. Солісту-піаністу надана повна свобода виявлення творчої індивідуальності, коли ж концертмейстерові доводиться пристосовувати своє бачення музики до виконавської манери соліста. Це важче, але необхідно при цьому зберегти свій індивідуальний вигляд. Для постановки цікавих завдань музично-творчій діяльності концертмейстерові зазвичай буває недостатньо знань тільки по своєму предмету. Потрібні глибокі знання в дисциплінах музично-теоретичного циклу, гармонії, аналізу форм, поліфонії. Різнобічність і гнучкість мислення, здатність вивчати предмет у різних зв'язках, широка обізнаність в суміжних галузях знань – усе це допоможе концертмейстерові творчо переробити наявний матеріал. Концертмейстер повинен мати ряд позитивних психологічних якостей – це мобільність, швидкість і активність реакції. Це дуже важливо для професійної діяльності. Хороший концертмейстер виявляє великий інтерес до пізнання нової невідомої музики, знайомиться з нотами тих чи інших творів, прослуховує їх у записі і на концертах. Він не повинен втрачати нагоди практично зіткнутися з різними жанрами виконавського мистецтва, намагаючись розширити свій досвід та зрозуміти особливості кожного виду виконавства. Будь-який досвід не пропаде задарма, навіть якщо згодом визначиться вузька сфера акомпаніаторської діяльності. У визнаній області завжди зустрічаються певною мірою елементи інших жанрів. Я вже відмітила, що в процесі навчання концертмейстер працює з солістом чи колективом та їх фаховим викладачем. Але що відбувається з цим, здавалось би, непорушним триєдиним комплексом, зумовленим безпосереднім живим спілкуванням під час переходу занять у формат дистанційного навчання?
У 2020 році в житті всіх людей без винятку втрутилась нова реальність. Це коронавірусна інфекція, пандемія, а потім важкі часи для нашої країни, що привели до режиму підвищеної готовності та ізоляції на території всієї країни. Це принесло незворотні зміни до різних сфер діяльності. Викладачам і концертмейстерам довелося пристосовуватися до вимог життя, що змінилися, і звернутися до пошуку рішень проблем дистанційного навчання. У педагогічну практику вже давно почали впроваджуватися комп'ютерні технології, а необхідність роботи в умовах пандемії та війни тільки прискорили і вдосконалили цей процес. Онлайн-навчання у цей період стало майже єдиною формою у музичній освіті. Спочатку хочеться відразу відзначити суттєву різницю в умовах технічного оснащення всіх учасників віддаленого навчання в порівнянні зі звичайним навчальним процесом. Для роботи в дистанційному режимі необхідно мати смартфон або комп'ютер із високошвидкісним доступом в інтернет, додаткову фурнітуру – це навушники, мікрофон. Найважливіше для концертмейстера – просто необхідний інструмент. Причому, якщо акустичний, бажано добре налаштований, або електронне фортепіано, або синтезатор. Також у процесі віддалених занять потрібна установка програм і додатків, таких як Meet, Zoom, Skype, а також месенджерів. В них дуже зручно інформувати про завдання та робити інші важливі оголошення. Форма роботи концертмейстера в дистанційному режимі – це в основному створення аудіозапису акомпаніменту. Причому кількість варіантів такого запису справді вкрай значна. Для різних етапів розучування твору, для різних інструменталістів чи вокалістів, для хору чи ансамблю, для різних вікових категорій учнів, початківців або вже добре володіючих необхідними для самостійної роботи навичками. Зазвичай перший період вивчення твору, коли він проходить у класі, досить тривалий. Це розбір, багаторазові повторення фрагментів, робота над ритмічною точністю, ансамблем, над формою твору. Викладач разом із концертмейстером нагадує учню прийоми подолання технічних труднощів, обговорює характер музики. Поступово твір вивчається та виконується публічно.
Під час запису партії супроводу необхідно враховувати всі ці етапи. Фонограм потрібно робити кілька. Кожен запис обговорюється з викладачем і залежить також від рівня засвоєння дитиною творів. Хочеться відмітити з практики, що ці фонограми повинні бути у учнів та відтворюватися з боку дитини. Бо, на жаль, технічно це практично неможливо виконати будь-що разом з солістом, і тим більше з колективом у режимі онлайн. Бо за сучасних загальнодоступних та безкоштовних послуг голосового чату в інтернеті затримка відбувається в 100 мілісекунди, прийнятна для більшості користувачів, і значною мірою вона знаходиться поза нашим контролем. Зрештою, незалежно від того, наскільки дорогою чи просунутою є послуга, поки ми обмежені інтернет-провайдерами та їх методами передачі даних. Можливості інтернету покращуються, що дає надію на швидкі технічні оновлення та розширення можливостей у цій галузі. Так як я концертмейстер в класі сольного співу, хочу представити вам невеличкі приклади роботи з вокалістами. Спочатку приклад інтернет-затримки.
Так, Танечка, ще раз, з самого початку, всю пісню. Будь ласка. Не на
Приклад запису фонограми.
Давай. Плотненько. Хорошо, подбородок опускай. О, добре.
Несе
Якщо йдеться про хор, то тут безумовно потрібно буде запис, де концертмейстер разом із супроводом виконує всю хорову партитуру, окрему партитуру, а також запис окремих партій чи груп.
Вечір пахощі весни, місяць срібну тирсу трусить. Замовляйте, діти, сни, наче казку від бабусі. Замовляйте, діти, сни, наче казку від бабусі.
Думаю, саме ця вада, неможливість грати з концертмейстером безпосередньо тут і зараз, є найзначнішим у дистанційній роботі концертмейстера. Адже за відсутності безпосередньої живої музичної взаємодії учасників навчального процесу досягти бажаного результату якісного навчання дуже складно. Але наука та інформаційні технології постійно йдуть вперед. І, ймовірно, в найближчому майбутньому безпосередньої роботи концертмейстера з учнями буде досяжною. Тим більше, що навіть зараз при дистанційному музичному навчанні концертмейстер хай і не акомпонує безпосередньо на онлайн-занятті, але присутній, що допомагає створити нові записи музичного супроводу виконуваних творів відповідно до просування, що навчається в освоєнні. Я зі своїм викладачем сольного співу комбіную роботу. Наприклад, вправи на розспівування, вичищаємо текст ми наживо, а виконання твору під фонограму. При необхідності дотримання безпечної відстані віддалений режим онлайн-навчання виконує свою роль. Учні освоюють необхідний матеріал, освітній процес не переривається. Але, на жаль, за такою формою занять учні позбавляються найголовнішого – творчої атмосфери навчання, спілкування з викладачем і концертмейстером. У результаті робота багато в чому може ставати формальною. Також у період дистанційного навчання вся діяльність учня ґрунтується на напрацьованих навичках, знаннях та вміннях. Нова інформація може сприйматися на силу і не в повному обсязі. При тривалому онлайн-навчанні, і це вже показує практика 2 років пандемії, рівень навчання, як і інтерес дітей до занять, може знижуватися. Наприклад, онлайн-уроки хору протягом значного періоду часу можуть нівелювати саму ідею колективного музикування. Хор не співає разом. Кожен учасник окремо розучує та здає свою партію. Таким чином може формуватися байдуже ставлення учнів до освітнього процесу. Тією чи іншою мірою втрачається порозуміння, творче співпереживання. Частково виправити таку ситуацію можуть спільні онлайн-зустрічі, онлайн-дискусії, онлайн-музичні вікторини та онлайн-творчі вечори, у яких братимуть участь всі хористи, викладач та концертмейстер. Це допомагає підтримці почуття колективізму та дружньої взаємодії учасників хору. У нас є невеликий приклад цього, а я прошу вас не судити строго, тому що не всіма навичками можна оволодіти швидко та якісно. Плюс технічні можливості не дозволяють зробити все бажане на належному рівні.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
У дистанційному навчанні безсумнівно існує низка як недоліків, так і позитивних сторін. З позитивних моментів можна назвати безперервність навчального процесу, виховання відповідальності, посидючості і терпіння. Цьому навчаються особливо в самостійних заняттях. Також примітним моментом дистанційної роботи є те, що для концертмейстерів, як і для викладачів, цей час можна використовувати вкрай продуктивно в плані набуття нових навичок та умінь, які стануть у нагоді у подальшій роботі. Можна освоїти програми аудіоредакторів та почати записувати концертні фонограми для солістів. Можна навчитися монтувати відеоролики, розібратися в нотних редакторах, пройти онлайн-навчання та підвищити професійний рівень у своїй спеціальності. Те, що зараз ми робимо. Час не стоїть на місці. Він нестримно рухається вперед, зазнаючи щоденних змін. Ми не можемо залишатися осторонь цих змін, тому поряд з підвищенням професійної майстерності деякі колеги успішно відкрили для себе чудові можливості електронної взаємодії з учнями та їх батьками в соціальних мережах. Незвичайна популярність їх у дітей та підлітків дозволяє використовувати цей інтерес у освітніх цілях. Отже, головна перевага онлайн-навчання – доступність освіти для кожного бажаючого, можливість продовжувати навчання незалежно від місця знаходження. При дистанційному навчанні не потрібно долати відстані, стояти в пробках, витрачати час на збори. І що важливо, отриманий матеріал можна використовувати необмежену кількість разів.
Таким чином, надалі дистанційну форму роботи можна використовувати паралельно з офлайн навчанням, збагачуючи та доповнюючи його, що буде цікаво, ефективно та корисно навіть у роботі з хоровим колективом. У музичному мистецтві, безумовно, очне навчання та взаємодія викладача та учнів є найважливіша, так само, як і живі концерти, виступи, репетиції. Але сьогоднішнє дистанційне навчання за потреби не зупинить навчальний процес, а продовжить розвиток дитини у вибраному творчому напрямі, без шкоди для засвоєння учнями основних теоретичних та практичних знань, не знизить його бажання співати чи грати на інструменті. І в цьому процесі велику роль відіграє робота концертмейстера, в тому числі і у дистанційному форматі. Дякую за увагу і з задоволенням відповім на всі ваші питання.